Ковдри, серветки, сумки у техніці клаптикового шиття створює черкаська майстриня Лариса Шейх-Афоніна. Цим видом прикладного мистецтва займається 5 років. З яких матеріалів і з чого шиє свої роботи, дізнаєтесь із нашого репортажу.
Ось ця ковдра зроблена з чоловічих краваток.
Таку ковдру Лариса Шейх Афоніна зробила із 80 краваток. Свої роботи переважно створює із бавовняних тканин. Перед шиттям майстриня робить ескіз на папері.
Я не малюю великі ескізи, я малюю такі шкіцики, маленькі такі начерки, десь накидаю, в якому кольорі приблизно воно буде, а потім вже достаю всі тканини, все розкладаю на столі і вже комбіную, і це вже в процесі народжується. Тому спочатку я не можу знати, яке воно буде в кінці.
Також майстриня використовує у своїй творчості техніку інтуїтивного шиття.
Сьогодні такий настрій. І ти береш там квадратні, трикутні, зшиваєш їх в якесь одне полотно, і виходить якась така дивна річ.
Лариса за освітою модельєр, а клаптиковим шиттям займається 5 років. Із різнокольорових шматочків тканини вона створює також сумки та косметички. У пошуку тканини для виробів допомагає майстрині її старша донька Марія.
Цю ковдру мені мама пошила, коли мені виповнювалося 18 років на день народження. І я ще досі нею користуюся. Завжди, якщо кудись їду в якісь далекі подорожі, я завжди беру її з собою, тому що якісь такі річ, яку мама зробила своїми руками, це завжди якесь домашнє таке тепло і затишок. Тому я дуже люблю цю ковдру і взагалі намагаюся підтримувати маму в тому, чим вона займається, у всіх її намаганнях, стараннях.
А це менша доня Ліза. Для неї майстриня створює не лише ковдри, а й напірники з орнаментами та пано із казковими героями.
Це в мене дитячий такий, не ковдра, це таке пано маленьке дитяче, яке може бути в дитячій кімнаті, от з таким веселим звірянятком.
Свої роботи Лариса Шейх Афоніна експонує на виставках у різних містах України. Зараз майстриня працює над новим проєктом. У клаптиковому шитті вона хоче втілити українські етнічні мотиви.
Української традиції клаптикового шиття немає. Через те, що, не знаю чому, у нас це не народне мистецтво. Тому хочу ці узори застосувати в своїх виробах. Якраз за мною, за спиною такий остання моя робота, де я спробувала узори килимів, килима одного перекласти на клаптикове шиття.
Наталя Майборода, Федір Коцаба. Новини.